Привіт, мене звуть Ігор, сделал мельницю на, ну, на електрику.
Привіт, мене звуть Доброн Олексій. І ми з Єгором побудували е, е, мельницю. Е, у нашій мельниці є, є датчик, двигун і блок живлення.
Коли датчик бачить рух, то мотор зупиняється. У мельниці чотири лопасті.
Е, у нашій мельниці програма е, є програма. В ній, коли натиснуть, натиснуть фар, то завжди, якщо датчик відстані бачить більше, ніж шість сантиметрів, то двигун порт один, напрямок проти годинникової стрілки, швидкість шоста, він крутиться. А, а якщо не бачить, а якщо бачить руку більше, менше, ніж за шість, то е, моторна зупинка. Ось як вона працює.